Привіт, друзі! Чудова нагода поспілкуватися. Нова подія в українському суспільстві – Вовіна тища. Володимир Зеленський прийняв рішення роздати громадянам України по 1 тисячі гривень. І є як критика, як і схвальні якісь відгуки. Ну, що можна сказати? В такому розподілу бюджету, який є зараз в Україні, я вважаю, це така позитивна подія. Ну, по-перше, це приблизно 30 мільярдів гривень. Тобто, давайте теоретично, якщо кожен з нас отримає 30 мільярдів і, ну, по одній тисячі, а це 30 мільярдів, і відправить цю тисячу на той підрозділ, який він вважає за потрібним підтримати, ну, це така значна сума. Ну, звичайно, десь 6 мільйонів пенсіонерів, 4 мільйона внутрішньо переміщених осіб, поранені, вони не зможуть відправити, їм самим потрібні ці гроші. Тобто десь третина цих грошей залишиться у людей, і це добре, тому що коли наші керманичі тримають в злиднях половину населення, це, ну, нормальна подія, коли вони з барського плеча хоч щось віддадуть цим людям. Тобто десь 20 мільярдів може бути нами з вами витрачено на Збройні Сили України, Національну гвардію, підтримати підрозділи, які ми вважаємо за потрібне. Як написав Юрій Касьянов, дайте мені частину цих грошей, і я розгромлю російську армію. Оце дійсно, це дуже правильний допис, тому що розгромити російську армію можна дійсно за дуже невеликі гроші. Це просто потрібно зробити достатню кількість безпілотників і розгромити всі цілі, які є на окупованих територіях. І я постійно пишу про те, що в нас величезний ресурс, який просто не застосовується задля перемоги. У нас просто візьмемо наш 2023 рік. От зараз я переписуюсь в коментах з депутатом Максом Бужанським, і він мене переконує, що вони достатньо виділяють грошей на армію. Ну давайте подивимось, скільки достатньо вони виділяють. Ну, в нас скільки є доступних ресурсів. От в нас з вами з західною допомогою, за всіма податками, з економічною діяльністю нашої держави, зведений бюджет 2023 року, тобто це все, і місцеві бюджети, всі там доходи державних підприємств, прибуток, і все пораховано.
4,5 трильйона гривень. 4,5 трильйона гривень – це гроші, які знаходяться в руках державного апарату. Фактично це в руках Зеленського, тому що Зеленський сьогодні керує і парламентом, і виконавчою владою, і судовою владою. Тобто у Зеленського в руках 4,5 трильйона гривень, які він може розпоряджатися. Звичайно, він не тримає це в чемодані і не роздає, але він дає вказівки, і люди це виконують. Тобто, як будуть розподілятися податки, вирішує парламент. Тобто парламент голосує за розподіл податків. Тобто вони захочуть ПДФО приберуть, захочуть кудись направлять там рентний податок, земельний податок. Це все вирішують депутати. Тобто гроші в місцевих бюджетах з'являються не від того, що так от просто абстрактно є, і це гроші не президента, не парламента, а місцевих бюджетів. Ні. Парламент вирішує, куди будуть спрямовані гроші. Готує це все або Кабінет міністрів, або якийсь там комітет, наприклад, там Гетманцев, він розподіляє податки, керує податковою службою. Ось. Тобто в руках Зеленського, перше, це 4,5 трильйона грошей. Ще додатково півтрильйона – це бюджет пенсійного фонду, який ми вже бачимо, що чверть пенсійного фонду розкрадається спецпенсіонерами, тобто інвалідами, чорнобильцями, афганцями, фейковими, звичайно, фейковими, фейкові учасники бойових дій, фейкові учасники АТО, фейкові якісь там депутати, не депутати, а доктора наук, кандидати наук. Всі вони мають якісь доплати з пенсійного фонду. Розумієте? Що спецсудді, спецпрокурори, чверть пенсійного фонду. Тобто цей пенсійний фонд, це як у нас як податок, єдиний соціальний внесок, і його можна теж віднести до ресурсу нашої держави. Тобто 4,5 трильйон і ще півтрильйона – це пенсійний фонд. 5 трильйонів гривень кожного року тримає в руках президент. 5 трильйонів гривень. Поділіть на 40, це курс долара, і ви побачите, що 125 мільярдів доларів. Ви уявіть собі, 125 мільярдів доларів. Яку армію можна оснастити цими грошима? Скільки зброї можна купити? Я вже не кажу, якщо перерахувати в безпілотники, то всі там русні піздець. Ну тому що якщо ви виробите стільки безпілотників і застосуєте їх, потрібно, звичайно, підготувати велику, величезну кількість людей. Ну, у нас в армії зараз 1,5 мільйона людей. 1,5 мільйона. Ви що, не зможете взяти там 50 тисяч і підготувати 50 тисяч пілотів, які можуть застосувати ці безпілотники?
Дайте ці гроші Касьянову, Марії Берлінській, і вони вироблять стільки, скільки, щоб можна було знести всю російську армію. Ось в чому причина. Гроші не виділяються на зброю. І от зараз ми вже нарахували 5 трильйонів, але ми забули Національний банк. Як ми можемо забути пана Пишного з його трильйоном, який він забрав з себе? За весь час війни, за перші 2 роки війни, він поклав золотовалютні резерви 16 мільярдів доларів. Це 640 мільярдів гривень. Тобто до 5 трильйонів ще додаємо 640 мільярдів. За час війни пан Пишний, Нацбанк, вивів з бюджету України 300 мільярдів гривень. Тобто по 100 мільярдів на рік виводиться як відсотки по облігаціям внутрішнього займу. Тобто в нас не Нацбанк гаманець для уряду і для бюджету, а навпаки, ми з вами, наш бюджет є гаманцем для Національного банку. Це просто, якщо це розказати якомусь там макроекономісту на Заході, що Нацбанк використовує бюджет як свій гаманець, він дуже здивується. А в нас це нормальна ситуація, кращий банкір року. І окрім того, от у нас 640 мільярдів, 300 мільярдів, і ще в депозитних сертифікатах зараз десь 300 мільярдів гривень. Тобто більше, ніж трильйон, це резерв Національному банку, який можна прямо зараз застосувати для закупки зброї. Тобто 6 трильйонів – це наявні ресурси в руках президента. Тобто президент тримає в руках 6 трильйонів. Це 150 мільярдів доларів. І скільки виділяється на зброю у 2024 році? От в 2023 році прийняли бюджет на 2024 рік. 256 мільярдів, тобто 6 мільярдів доларів. 150 мільярдів в воюючій країні виділено на зброю 6 мільярдів доларів. Лише 6 мільярдів доларів. От такий розподіл бюджету. Тобто 144 мільярди витрачено на себе. Звичайно, там є частинка, яка йде на зарплату військовим. Тобто на зарплату військовим витрачається більше, ніж йде на зброю. І от я вам просто зараз зачитаю, ну, мені багато кажуть, що ну це ж зброя є, все нормально, навіщо ти розганяєш цю зраду? Я от пишу просто, це в відкритих джерелах Павло Вірнівський розмістив Допис військового. Дивись, я не знаю як, якщо локально, косо, криво, я ще можу закрити питання, то косо криво я ще можу. Ще раз. Дивись, я не знаю як, якщо локально, косо криво, я можу закрити питання, то глобально ні. Ви мобілізуєте особовий склад з повітряних сил в піхоту, але зброя від того не народжується, нових ПКМ не стає, нових теплаків чи рацій. Я не знаю, робіть закон, говоріть з комісіями, говоріть з підприємствами, Я не знаю, робіть закон, говоріть з комісіями, говоріть з відомствами, говоріть з міністерством. Потрібна можливість, щоб люба бойова частина могла відправити запит або в центральний апарат, або напряму в тилову частину, або частину повітряних сил з переліком необхідного озброєння, боєкомплекта і спецзасобів. І цей запит був обов'язково до виконання. Неможливо воювати з одним покемоном на роту і двома коробками стрічок. Неможливо воювати без рацій, неможливо воювати без теплаків і їх достатньої кількості. Тобто, у нас зараз кожен підрозділ не має чим воювати. В кожному підрозділі командир думає про те, як забезпечити. Він не думає про те, як воювати, а думає, де взяти зброю. І в нас з 6 трильйонів виділено 256 мільярдів. І нам будуть постійно казати, да ми достатньо виділяємо грошей. Це ж просто якийсь абсурд. Ну просто на спецпенсії вже порахували там близько 120 мільярдів йде на спецпенсії. Тобто людям, яким не потрібні гроші, вони вже там забили свої дивани, матраси доларами. І ми їм продовжуємо виділяти 120 мільярдів на рік. А на зброю 256 мільярдів. Тобто всього лише двічі більше, ніж пенсіонерам, спецпенсіонерам, прокурорам, суддям. Ви розумієте, який розподіл бюджету? Ось в чому причина поразки зараз. Чому програємо? Да тому що немає зброї. Не виділяються гроші на зброю. І всі про це мовчать. От я про це пишу вже там з кінця 23-го року, що це катастрофа, що не виділяються гроші на зброю. Ну як так може бути? Повинно бути так, щоб командир написав заявку і льог спать. А утром прокинувся, і вся заявка вже виконана. Лежать дрони, міни, покемони, все вже є. Отак повинно бути. Якщо міністр оборони не може цього, він потрібен йти в відставку. Якщо прем'єр-міністр не може цього забезпечити, в відставку. Всі ці люди повинні йти в відставку. І взагалі, от, хто цей бюджет склав, хто голосував за такий бюджет, на 942 мільярди зменшили фінансування в 2024 році. Хто за це голосував? Це ж злочин.
Ну це ж повинно бути розслідувано. Хто за це голосував? Ну, спочатку в Кабінеті міністрів. Якщо Кабінет міністрів повним складом за це проголосував, це все злочинці. І всі, хто голосував в Верховній Раді за цей закон, за цей бюджет, коли зменшили фінансування армії на 942 мільярди. Це ж злочин. Під час війни зменшити фінансування на армію. І цей прем'єр-міністр <laughs> досі сидить на своїй посаді. І всі, хто голосував, спокійно ходять в Верховну Раду, все нормально в них. І мені Макс Бужанський мені пише, що да ми виділяємо нормально грошей. З 6 трильйонів 256 мільярдів. 150 мільярдів доларів, лише 6 доларів виділено на зброю. І нам кажуть, що да, ні, все нормально. Тому давайте ще декілька слів про цю тисячу. Давайте її всі отримаємо, цю тисячу, відправимо туди, куди вважаємо за потрібним. Звичайно, для нормальної країни це ненормально, але для такої корумпованої, тоталітарної, нашої авторитарної, не знаю, як її назвати, кримінальної, мафіозної держави, це, звичайно, хоч якийсь позитив. Ті стандартні економісти, типу Центру економічних стратегій і інші, ну, які зараз говорять, що це дуже негативна річ, що ми збільшуємо податки, а спрямовуємо ці гроші, просто роздаємо населення. <laughs> А куди їх дівати ці гроші? Роздати прокурорам? Ну, на зброю не хочуть, просто не хочуть виділяти на зброю. Тому, ну, це така позитивна річ. А макроекономічно, ну, дивіться, якщо бюджет покласти в карман одному прокурору, він ці всі гроші конвертує в долари, виведе або в криптокошельок. Правильно? Ну він же не зможе витратити такі гроші на себе. Якщо ці гроші роздати всьому населенню, то пенсіонери витратять на їжу, на електрику, на паливо, на забезпечення свого життя. Тобто ці гроші підуть в економіку. Ну, ви знаєте, я взагалі прихильник і республіканської частки, і безумовного базового доходу, щоб в нас був такий рівень життя, щоб не було людей, в яких дохід менше, ніж прожитковий мінімум. Не всі можуть бути підприємцями, не всі можуть бути науковцями, освітянами, лікарями і висококваліфікованими робітниками. Навіть не всі можуть працювати різноробочими. Ну, не всі, ну є люди, яких природньо такими народилося, що їм з народження потрібна допомога. Якщо ми як ми бачимо в нашому суспільстві, віддамо це на відкуп чиновників, що чиновники будуть визначати, кому давати допомогу, а кому не давати, то побачимо, що всю допомогу заберуть собі чиновники. Це кримінал, це кримінальна поведінка, коли людина гроші, які виділяються для соціальної допомоги інвалідам, учасникам бойових дій, забирають такі гроші собі, це злочин, це кримінальна поведінка. І ми повинні це усвідомити. Винні кримінал, який зараз сидить на місці чиновників. На місці чиновників повинні сидіти політики, які дбають про суспільство. Тобто менеджери, які дбають про всю організацію, яка називається Держава Україна. А в нас такий відбір за 33 роки, що там кримінал зібрався, і він розподіляє ці гроші тільки виключно на себе. Оце потрібно змінити. Дуже багато лібертаріанців, які кричать, що потрібно прибрати державу із армії, з економіки, тобто не розуміючи суті організації під назвою держава. Як я вже казав, немає іншого способу існування суспільств, ніж держава. Держава – такий сучасний етап, сучасна стадія розвитку суспільств. Еволюція прийшла до того, що всі суспільства організовані як держава, така організація. Організація організацій. В державі є комерційні організації, громадські організації, політичні партії, родини, всілякі організації є. І це організація організації. Держава – це вища форма організації народу. Вища форма організації народу. Тобто це нове визначення, тому що все змінюється. Раніше держава була – це власність монарха. Да, а зараз це власність народу. І нам потрібно з цією новою реальністю жити і розуміти, що для цієї організації потрібний менеджмент, як для будь-якої організації. Потрібен менеджмент. І потрібно цей менеджмент обирати. Але я хочу, от така є особливість у суспільству, народів, що народ в своїй масі веде себе як стихія, як вогонь, як вода. Ти не можеш звинувачувати вогонь, що він спалив твій будинок. Ну, хтось підпалив, або ти необережно щось зробив, або електрику щось необережно зробили, і будинок згорів. Але це не вогонь винний. Також саме і народ, він виходить на майдани проти чогось. Не буває майданів за. Майдани завжди проти. Як і в 2014-му ми вийшли проти, там, зека геть. Як і в 2019-му народ вийшов проти Петра Порошенка. Брехню геть.
Ну і все. Тобто не потрібно думати, що народ там дуже думав, о, давайте Зеленського виберемо. Ні, це було проти. Це не даремно ми називаємо 2019 рік електоральним майданом. Ми просто скинули Порошенка і прийшов Зеленський. Так от так сталося. І так, ну, потрібно це розуміти, що суспільство, що народ, він не діє раціонально, розумно. Це просто стихія. І стихійні процеси запускаються діями політичної еліти. Тобто політична еліта щось робить, народ смітає, виходить на майдан, обурюється чимось. Да? І для того, щоб обрали когось іншого, нормального, політичні еліти повинні над цим працювати. Тобто не можна звинувачувати народ, не можна звинувачувати суспільство, можна звинувачувати лише тих, хто займається політичною діяльністю. Тому що політична діяльність – це створення умов для існування народу. Це політична діяльність. А ми змішуємо політичну діяльність, економічну діяльність, громадську діяльність. Це різні види діяльності. І всюди є своя еліта. Не можна підприємницьку еліту, ну, вважати, що вона здатна створювати умови для всього народу. Звичайно, є особистості, які вже переросли або трансформувалися, їм вже не цікаво займатися бізнесом, але вони мають дуже класні менеджерські навички, менеджерські скіли. І, звичайно, вони можуть стати і президентами, і міністрами, і будуть краще, ніж ті, що є зараз. Також із громадської діяльності може вирости політик. А також може політик просто народитися. Але людина, яка думає про створення умов в суспільстві, це і є політик, це і є політична діяльність, коли людина виходить публічно і каже, що це є зло, це є добро, потрібно зробити отак, щоб добро заохочувалося, а зло каралося. Це основна мета політичної діяльності – карати зло і заохочувати добро. І таких людей повинні люди, не повинні, а вони будуть їх обирати. Але цю публічну діяльність потрібно вести. І, тобто в нас інформаційний наш простір, він розділяється на різні сектори. І є, звичайно, інформаційний сектор, який підтримує владу. Вони будуть робити це інформаційне забезпечення. І це відповідальність лежить на інформаційних агентах, бійцях інформаційного фронту, якщо вони підтримують зло, ну, якщо є відверте зло. Ну, коли у вас 6 трильйонів є під час війни, а ви на зброю витрачаєте лише 256 мільярдів, ну це ж зло. Потрібно це зло називати вголос, потрібно про це постійно публічно говорити.
Да, звичайно, це може комусь страшно, ну, хтось може за це по башке, да, отримати, ну, звичайно, але, ну, це політична діяльність. І ми повинні її вести, якщо ми хочемо, щоб в наступних виборах переміг хтось нормальний, хто хоче зробити тут нормальні умови. То нам будуть підсовувати постійно, Бог знає, мені кажуть, не критикуй Залужного, він все одно буде краще. Я чомусь думаю, що Залужного будуть штовхати олігархи. Коли з'являється така політична фігура, яка вже помітна, який є рейтинг, все, там поруч вже будуть олігархи, які будуть штовхати цю людину. Чи зможе Залужний, ну, припустимо, Залужний став президентом, хто буде міністром фінансів? Я впевнений, що це буде люди Маркарової. Тобто ці люди, які зараз формують економічну політику. Хто буде займатися податковою? Це будуть ті ж самі Макеєва, Гетманцев, Хомутинник, Азаров, Клименко, Захарченко. Тобто вся ця плеяда, яка виводить по 10 мільярдів доларів на рік у вигляді фіктивних схем, контрафакту, підакцизки, ігорки, скруток, ігор з тарифним ціноутворенням. Там багато схем. Всі ці схеми працюють митниця, податкова, БЕП. Податкова міліція раніше було. От всі 33 організації, Мінздох називався, Міністерство з доходів і зборів. 10 мільярдів доларів на рік виводиться з української економіки кудись на криптокошельки. От це робить все. Зараз це куратор Даніла Гетманцев. Була дуже цікава подія, коли організація наша економічна Case.ua робила доповідь по втраті бюджету по таких схемах, <laughs> і на цій сцені сидів Гетманцев і слухав все це. Ну, єдине, що не зробили експерти, вони назвали прізвище того, хто курує всі ці схеми. Ну, звичайно, що ніхто Гетманцева за руку не спіймав, що він 10 мільярдів виводить з бюджету. Але ж, ну, це така структура. Він зараз представник всіх цих людей, які виводять з бюджету таку суму. Воєнний бюджет. Ну, ось такі новини. Все, що я хотів вам сказати. Дякую вам за увагу. Не забувайте про нашу ініціативу «7 кроків до перемоги». Ми її постійно удосконалюємо, обговорюємо. І ще хотів поговорити про вибори, але це наступного разу, тому що дуже цікавий рейтинг вийшов, де військові волонтери мають дуже високий рейтинг довіри. Вся влада без виключень має від'ємний рівень довіри, а Зеленський бовтається десь посередині 4% довіри до нього. Але поговоримо про це наступного разу. Не забувайте цікавитися нашою ініціативою «7 кроків до перемоги», голосувати за неї, якщо буде таке бажання. Може, у вас будуть якісь пропозиції. І, будь ласка, донатьте і на цю платформу, або на підтримку мого каналу, якщо є у вас така можливість, це дуже важливо. Дякую, пока.